Депутат Сумської обласної ради Віталій Калініченко наприкінці грудня опублікував річний звіт про підсумки депутатської діяльності. Тими ж днями родина Калініченків передала військовослужбовцям п'ятдесят шостої окремої Маріупольської мотопіхотної бригади закуплені за кошти родини Калініченків два високопрохідних автомобілі для потреб бойового підрозділу на передовій.
Проходимость у этих машин, будем так говорить, даже лучше, чем у трактора. Вот. Они полноприводные, все. На эти машины можно даже поставить какой-то там пулемет там, или тому подобное. То бишь они реально очень нужные. Вот, то бишь мы без них никак не обойдемся. Большое спасибо таким людям, которые нам их дают. Вот, потому что реально мы без них как без рук.
Сам Віталій Калініченко з тих людей, що намагаються робити добрі справи без зайвого розголосу. Але переконаний, сьогодні завдання для кожного всіма силами і можливостями допомагати фронту і наближати українську перемогу.
Я, як депутат обласної ради, допомагав Збройним силам і буду допомагати. Все, що в моїх силах, я все буду робити, щоб наші хлопці почували себе в комфортних умовах.
Обговорити підсумки депутатської роботи Віталій Калініченко запросив до Миропільської громади, де веде свою діяльність родинна агрофірма «Псьол». Розповідає, поле його депутатської діяльності – Великий Сумський район, який об'єднує території колишніх Сумського, Білопільського, Краснопільського і Лебединського районів. Тож з перших днів російського вторгнення всією родиною сконцентрувались на першочергових потребах кількох десятків тисяч людей.
Не робила ні одна не пікарня, перестали працювати магазини, тобто навіть продукти харчування люди не змозі навіть були собі придбати. Да? Тобто я з, з своїм батьком Миколою Петровичем, з братом, ми працювали спочатку на, на продовольство, щоб забезпечити людей продовольчими товарами. Щоб було хліб, ковбаса, там, молоко. Наша пекарня працювала, перейшла з двадцять четвертого числа, вона перейшла в режим, в три зміни працювала. І забезпечували людей хлібом весь Сумський район. Були такі випадки, що попадали під обстріли машини, а це ж люди з головами громади зв'язувалися, вибирали безпечні маршрути і везли людям хліб. Навіть було таке, що по сто чоловік стояло в одну за одною машиною. І не тільки хліб.
Сприяння територіальній обороні, завезення гуманітарної допомоги, допомога армії, пораненим, підтримка дитячих колективів та інші проекти. Ніби по кілька слів, за якими тривала й складна робота, яка принесла потрібні результати.
Плідно працював з головами громад, з Зарком Юрієм Васильовичем, з Яремчуком. Возили гуманітарну допомогу із Західної України, яка була, яка надходила із-за кордону. Але та, там були всі необхідні речі, і, і ліжка, і, і засоби Гігі- Гігієни, харчування, тобто ну, багато лік- медикаменти різних типів, там дуже багато було. І все воно надходило по тим громадам, які ми розписали, які потребували цю допомогу.
Угу. Після нальоту ворожого дрона і загибелі молодої жінки в самій Миропільській громаді довелось терміново придбати спеціальне антидронне обладнання.
Після цього випадку із смертю нашої співробітниці Наталії було прийнято теж на родинному вічі, що треба закупити антидронові рушниці, які без проблем садять дрони. Теж дві рушниці було закуплено. Потім було закуплено з, через благодійний фонд з Англії, пригнано було два пікапа, відремонтовані і віддані теж в воєн, в воєнну частину.
До вас також звертаються люди з індивідуальними проханнями. Комусь на лікування, комусь хтось поранений.
На початку війни був, був, я допомагав людині, це був Валерій Овчаренко, який отримав травму голови. До мене звернулися його побратими, які пліч-о-пліч з ними стояли, і в нього була там трепанація черепа, і потрібна була там металева пластина, і вони не, не могли знайти, хто її купить. Я ці питання за дві години вирішив, і зараз навіть на реабілітацію там допомагаю їм там і дружині, бо, бо він один із перших, хто тримав оборону нашої області.
Обстріли руйнують інфраструктуру та житло громадян. Обласний депутат Віталій Калініченко завжди знаходить можливість допомогти людям свого округу відновити їх житло.
Було звернення, в мене снаряд прилетів у центр Краснопілля, сімейство Гостєвих. Так, я їм допоміг з, з вікнами, вставив вікна. Так, також жіночка з Білопілля. Було осколками повбивані вікна і замовлені, і доставлені, і, мабуть, вже й стоять. Потім благодійні акції там були, дітям допомагав, і футболістам допомагав, влаштовував турніри у місті Лебедині, футбольні, іменно тих громад, які не мають змоги пограти дітки у себе, тому що під час постійних обстрілів.
До війни, згадує Віталій Калініченко, в кожній громаді на території його виборчого округу обговорювали плани розвитку, але війна суттєво змінила ці плани.
По Миропільській громаді тут якби тут все тут укомплектовано, більш все влаштовано, якось і стадіон є чудовий, і парки є, і дитячі майданчики є. Плани були на Краснопільську громаду, це реконструкція стадіону була, там, там кошторис дуже великий був, там за десять і за двадцять мільйонів. Тобто були плани поїхати на змагання з хокейною командою.
у Чехію. Тобто дуже багато було планів, але двадцять четвертого числа все різко змінилося, і ми почали робити те, що ми саме необхідне, щоб вижити, десь допомогти людям, допомогти Збройним силам і робити все, щоб на перемогу, бо у кожного, я вважаю, свій фронт.
За майже одинадцять місяців війни багато проблем і в рідній Миропільській громаді. Сьогодні більше зусиль іде на відновлення. Понад мільйон гривень коштувало відремонтувати дитячий садок в одному з сіл громади. Старовинна будівля у травні дві тисячі двадцять другого зазнала великих руйнувань під час обстрілу.
двадцять восьмого травня, сімнадцята тридцять, мені повідомили, що відбувся обстріл, артобстріл, і попала одна із ракет у будівлю закладу. Прибігла сюди, ну, буквально півгодини, година. Ось таке побачила, горів сарай, горів.
Роботи тривали кілька місяців. Нині в будівлі відремонтовані фасад, система опалення з дров'яним котлом і кілька кімнат. Для решти закуплені фарба і шпалери. Це вже другий дитячий садок, який відновила родина Калініченків власним коштом.
Моя сім'я – це справжні патріоти, патріоти своєї держави і патріоти своєї громади. Дивіться, війна рано чи пізно закінчиться, а в один момент все відстроїти буде нереально. І тому діткам потрібно ж буде кудись ходити. І тому було прийнято на сімейному вічі таке рішення вложити сюди кошти на відновлення дитячого садочка. Більше мільйона гривень.
Родина Калініченків продовжує підтримувати громади, попри те, що ворог завдає збитків і родинному підприємству «Псьол».
Підірвався наш комбайн, який вартість його двадцять п'ять мільйонів. І не дивлячись на все це, як хочемо допомогти якось людям, тому що війна дуже, дуже тяжка. Якщо є змога в нас, то ми завжди допоможемо.
Війна ще триває, тому працювати і допомагати військовим і цивільним, і таким чином наближати українську перемогу – це ключове завдання Віталія Калініченка як народного обранця, депутата Сумської обласної ради.
Не дивлячись на таку погану ситуацію, да, як склалася двадцять четвертого числа, але радує об'єднання, як об'єдналися, як наша область, як вся, вся Україна об'єдналася, але допомагаючи нашим військовим, ми наближаємо, наближаємо нашу перемогу, яка неодмінно буде, і я вважаю, що ми вже перемогли. І наші хлопці саме найкращі в світі.
Слава Збройним силам!
Слава Збройним силам, слава Україні!